Гонщик Макс потрапив в халепу.
Розважайся українською.
Я Макс, король дороги. Я найшвидший. Мене не наздогнати. Якийсь дивний звук. Ой-ой, здається, що зламав. А ну-ка спробуємо ще. Давай ще трошечки. Доведеться дзвонити. Вітанечка, мені потрібен евакуатор.
Звісно, де ви зараз?
Я застряг на трасі біля ферми. Чуєте цей звук?
Наш спеціаліст вже виїхав. Чекайте.
Сподіваюсь, недовго.
Вітаю, друже, як до вас звертатися?
Я Макс, але усі кличуть мене гонщик Макс. Здогадайся, чому?
Здогадуюся. А мене Андрій. Дякую, що спитали. Ну що, розповідайте. Бачу, полюбляєте швидку їзду. Ну, подивимось.
Я швидко їхав, і, здається, машина на мене образилась.
Машина не ракета, їй також відпочинок треба. А знаки – це не прикраси на дорозі. Заводьте, гонщик Макс.
Ось бачите, нічого не виходить.
Так-так, поїдемо на станцію техобслуговування. Поспішайте повільно, друзі, до нових зустрічей. Па-па!